Дорогі глядачі, раді знову, що ви сьогодні долучились до нашого розбору суботньої школи. І сьогодні вже урок під номером 6 має назву «Збирання скарбів на небі». Сьогодні з нами пастор, служитель церкви адвентистів сьомого дня Сергій Молчанов. Дякуємо, що ви з нами. Також Сергій Чинко, служитель церкви адвентистів. Дякуємо, що ви сьогодні з нами. І я, ведучий Богдан Шумчук. Розбираючи цю тему збирання скарбів на небі в контексті управління, виходить, що і тут ми також повинні якось управляти, на що направлене наше повсякденне життя, наш взір щоденний. І перш ніж ми перейдемо до цього уроку, пропоную, щоб ми прочитали пам'ятний текст. Він записаний в Марка, 8 розділ, 36 текст.
Яка ж користь людині, що здобуде весь світ, але душу свою занапастить?
І ось, якщо відповідати на це питання, чи є однозначна відповідь, яка користь людині, якщо вона весь світ здобуде, стане найбагатшою, буде керувати всім, а душа в неї загине?
Але бачите, ці уроки, які ми будемо вивчати в цій темі, починаються з того, що прикладом є Ной. Щоби побудувати ковчег, навіть за сьогоднішніми розмірами це дуже величезний корабель, а це ж треба було колосальні кошти туди вкласти. І якби він ці кошти вирішив не вкладати, а просто провів комфортне своє життя, воно би закінчилося, як більш всіх людей воно би знищило потоп, що би він від того мав? Нічого. А сьогодні цей чоловік, який вклав все, що він мав, в діло Боже, це допомогло зберегти йому себе, свою сім'ю, свою родину і в закінченні стати прабатьком багатьох народів. Тому, дійсно, коли ми збираємо скарбни на небі, вони мають досить такі позитивні результати.
Скажи, куди ти витрачаєш свої гроші, я скажу, де твоє серце. Так? І, знаєте, я також, коли роздумував над Ноєм, над його життям, я собі так подумав, це ж, напевно, за 120 років було не одне випробування. Напевно, і сам він мусив десь щось витрачати своє. Це яка сильна віра повинна була бути. Нам просто не описано всі ті 120 років в Слові Божому, але це також великий шлях. І ось Ной і наступні мужі віри, які представлені в уроці, і ми будемо про них роздумувати, покаже нам, де їхнє серце і на що були направлені їхні справи. Ми вже згадали про Ноя, про його будівництво ковчега. А наступний, хто перед нами повстає, це Авраам. І ось Бог говорить до Авраама: в тебе є місце твого життя, ти живеш ось тут, давай вставай і йди в інше місце. Скажіть, чи по-людськи вигідно для Авраама ось такі рухи по континенту?
По-людськи це було безумство, бо він не знав, куди йти, Боже йому не сказав. От вам Бог каже, йти, а куди йти?
Просто йди.
Коли ти в Урі Халдейському, це багатіше. В Урі Халдейському археологи знайшли, було те, що у нас зараз розуміється як джакузі. Там була каналізація. В Європі у середньовіччя не було каналізації. В Урі Халдейському була гаряча вода в ванні, в Урі Халдейському сантехніка була усе. Оце таке було місто. І Бог каже, йди, куди ти не знаєш. То це ж було ще й Сарі треба було <laughs> сказати. Сара каже, так, куди чоловік, куди ти йдеш, куди не знаєш. Але Авраам, ми читаємо, вкладав все у небесний скарб. І чим ми сьогодні казали, чим це закінчилось? Те, що він став багатою людиною, він такою багатою став, що вже з його племінником Лотом вони не могли поділити ці землі, а там було багато землі, тобто все росло, росло і росло. І ми бачимо, що його потомки стали багатими і фізично. Ну от зараз євреї та араби – це самі багаті люди в мірі. Я бачив, араби продають скакунів по 10-12 мільйонів доларів, викупляють оці шейхи. А вони ж потомки кого? Авраама. А інша людина, в неї нема, знаєте, хисту туди в скарби, в царство. Він каже, та я в земне і своїм дітям передам. І ми бачимо, Соломон був момент, коли він вкладав у земне багатство, і вже син розпорошив оце все багатство. А ото, що у небесне, воно і дітям, і дітям, і дітям. Два народи великих від Авраама.
І ось ми бачимо Авраам, який по-людськи поступив недобре. І от і згадуємо Лот.
Нерозумно, так можна сказати.
Так, але в подальшому ми бачимо інший результат. І Лот, про якого ми вже згадали.
А Лот розумно.
А Лотові по-людськи от запропонували от оця історія, коли Лот і Авраам, вони розрослись і пропонується, хто де буде жити. Що обирає Лот і які його наслідки.
Лот подивився, що йому потрібно. І ви знаєте, допотопний світ мав таку інтересну річ, що там сказано, кожен вибрав собі жінку, яку сам собі хотів. От питання стоїть якраз, коли ми вибираємо для себе щось, ми собі ж хочемо щось найкраще. І це була проблема допотопного світу, але це проблема не тільки допотопного світу, це дуже часто ця проблема піднімається і в нашому житті. Коли ми, от навіть молитва «Отче наш», як ми вже згадували, це є молитва, де сказано, нехай буде воля твоя. Розумієте? Але в нашому практичному житті ми шукаємо волю свою. Через це у нас і виникає проблема. Лот пошукав волю свою, він захотів бути ким? Він хотів жити в місті, він хотів жити в комфортних умовах, з достатком, в нього, по ідеї, почало получатися. Но в кінці кінців він зміг винести або вивести з міста лише тих, кого тримав за руки. Все своє майно він лишив там.
З чим прийшов, а з чим вийшов.
Воно все прийшов з великим достатком, а пішов звідти, тримаючи в руках свою сім'ю.
І його діти стали ворогами Бога від доньок, які в нього.
Так.
І, знаєте, от ви говорили, нехай буде воля твоя, так, по молитві «Отче наш». І, знаєте, пригадується приклад одного проповідника, коли говорить, ми говоримо, нехай буде воля твоя тільки в той момент, напевно, по істині, коли вже покуштували власної волі, коли ми попробували жити по-своєму. І ось в цьому приклад є і один із патріархів, Яків, який попробував жити по власній волі. І йому не дуже вийшло. Яків, який намагався отримати первородство обманом, і до чого це призвело. На що він в своєму початковому моменті орієнтувався, а як він розвернув свій погляд і до чого це його призвело в подальшому.
Ну, бачите, як Якова була боротьба. Коли мать його спокушала піти на цей шлях, омани отця, брата, то він сказав, а батько ж прокляне мене. В нього було як спитання. А мати каже, та нічого, прокляття твоє буде на мені. Вона отримала це прокляття, вона більше Якова не побачила в житті. І ми читаємо, що від цих невісток своїх вона мала в житті дуже тяжкі обставини. А Яков попав в таку ситуацію, що він сам був оманутий. Він думав, що за одну доньку робить, за одну жінку, а за дружину, а воно так.
І оце воно питання, коли ми йдемо не за небесними скарбами, а за земними, то тут може бути багато варіантів проблем, які і в Лота, і в Якова були. Але в Якова духу було багато для того, щоб все повернути і схопитися за Бога і такі іскати от цих скарбів, які небесні. І сім'я його стала виправлятися. Поступово, не завжди, через Іосифа, через рабство, через все. Але у кінці це було благословіння.
Тобто ми бачимо, що навіть якщо людина й падає, вибирає свій власний шлях, якщо вона повертається, вона переосмислює своє життя, і вона упорядковує його згідно волі Божої, і навіть тоді Бог дає благословення. І коли людина спрямовує оцей свій погляд на невидиме, Бог і тут дає видиме, тому що Яків і мав благословення.
Проблема в тому, що він благословіння почав мати тільки в кінці життя. Вайт дух пророцтва так і пише, що все життя Якова було вкрите облаками. І тільки в кінці, коли він побачив, що діти примирились, ви бачите, ну яке благословіння, коли він не знає, де син. Йому кажуть, сина нема, все, він не живий. Кажуть, ще одного сина віддавай. Він бачить своїх дітей, як вони між собою. І оце все. І в кінці життя, коли він прийшов благословіння, от да, в кінці життя вона пише, він отримав це благословіння, яке Бог йому дарував. Тому наші помилки можуть багато років потім йти.
І ось, продовжуючи по хронології, ми переходимо до Мойсея. І ось тут один із таких, можливо, із найбільш яскравих прикладів, коли є багатство оте, найвеличніша нація того часу Єгипет, і невидима перспектива обітованої землі, і бути з народом своїм, як хто, невідомо як хто.
І навіть її би краще назвати ілюзорна. Тому що, якщо так подивитися по реальним можливостям, в єврейському народі не було війська. Як ви звільнитися від, по суті, рабства найпотужнішої імперії світу того часу? Ну, це неможливо було просто. Це треба було просто сказати, ну, Мойсей, ти займаєшся ілюзіями, ти не реаліст, подивись, що відбувається. Но Мойсей мав віру. Він від самого свого початку вибрав, що він буде жити з Богом. І він, маючи оцю віру, маючи цю впевненість, довіряючи своє життя Богові, свої ресурси, які в нього були, от на самому початку, до 40 років, він же ж міг користуватися армією Єгипту. Він міг би тоді ще щось зробити. Но Господь його відправив на перевиховання на 40 років, і через 40 років, коли він повертається, армією Єгипту скористатися не може.
Армії у єврейського народу немає. Вивільнити народ із рабства єгипетського неможливо з людської сторони. Ну, тих 40 років перевиховання дало йому, що він нарешті побачив, куди треба рухатися, що треба йти за Господом. А коли ти йдеш з Богом, коли виконуєш Його волю, тоді Він простягає свою руку, Він тебе починає вести. І це, я вам скажу, величезна обітниця, як би сказати, для тих, які мають борги. Тому що коли ви потрапили в борги, усвідомили своє положення і хочете звідти вибратися, Бог той, хто вам може реально допомогти в цьому. Коли здається, ну вже все, виходу немає. Немає безвихідних ситуацій з нашим Спасителем. І Мойсей цьому приклад, і він пішов цими кроками віри, і вони вийшли з Єгипту з достатком великим, і армія, вся армія Єгипту нічого не змогла зробити, перешкодити задуму Божому.
І от, підсумовуючи, Ной, Авраам, Яків, Лот, Мойсей, кожен з них зіткнувся з таким питанням, на що йому споглядати. На видиме чи невидиме. І от ми бачимо, як Євреям, 11 розділ, послання до євреїв пише про те, що вони всі вони помирали. Але по-людськи ми можемо подумати, Авраам чи отримав обітовану землю так, як він, що нащадків, повністю обітниця? Може здатись, що й не виконалось. Яків живе в Єгипті в останні роки життя. Мойсей так і не війшов в обітовану землю. Але наскільки оця довгострокова перспектива працює на людину, коли вона довіряє своє життя Богу, і коли Бог каже, можливо, тут не все так, як ти собі думав, але я тобі готую набагато кращу землю, набагато кращий край. От як нам, в завершення від вас, як нам навчитися бачити те, чого ми не бачимо?
Це дуже довгостроково, ви слушно сказали, перспектива. Бо дивіться, хто зараз пам'ятає ім'я фараона, який був при Мойсеї. Мойсея пам'ятають всі. У любу країну приїдьте, всі знають Мойсея. І Авраама. Тобто люди багато грошей вкладають, щоб по собі пам'ять. Фараони строїли піраміди, золоті саркофаги, щоб пам'ять була. І ніхто не пам'ятає їх ім'я. Ну, крім там якихось фараонів. А тут Бог і на цій землі пам'ять про цих людей на віка, на тисячоріччя йдуть. Це пам'ять про цих людей, які вибрали Бога. <clears throat>
Так, дякую. Звичайно, для всіх питань обговорень нас не вистачить часу, саме тому, дорогі глядачі, ми пропонуємо вам зануритись в дослідження Слова Божого разом з нами на цьому місці, в місті Володимир, вулиця Генерала Шухевича, будинок 87, щосуботи о 10 годині. Ми будемо раді бачити вас тут. Хто не має можливості по тих чи інших причинах, ви можете досліджувати Слово Боже, уроки суботньої школи, зайшовши на сайт bible.ua. Саме там ви зможете глибше дослідити Слово Боже. Наразі ми дякуємо за те, що ви долучились до сьогоднішнього нашого анонсу і бажаємо вам міцного здоров'я, Божого благословіння і керівництва у вашому житті. Споглядайте на невидиме, і Бог обов'язково доведе вас до вічних своїх осель. До зустрічі!